Привіт! Сьогодні ми попрактикуємося створювати датафрейми і працювати з ними. Перш за все, імпортуйте всі необхідні бібліотеки. Якщо серії є одновимірні структури, які собі можна уявити як таблицю з одним рядком, то DataFrame – це вже двовимірна структура, повноцінна таблиця з безліччю рядків і стовпців. Давайте створимо наш перший DataFrame з випадковими даними. У мене буде чотири рядки та чотири стовпці. Як дані я передаю функції для заповнення цього DataFrame випадковими числами. Далі створюю індекси і нарешті передаю назву стовпців. Давайте подивимося, що ми маємо зараз. Це типовий DataFrame. Щоб отримати дані зі стовпця, використовуємо позначення в квадратних дужках і передаємо назву необхідного стовпця. У нашому випадку це T. Якщо є необхідність вибрати кілька стовпців, то передаємо список з їх назвами. Насправді, ми можемо працювати зі стовпцями DataFrame, як і з серіями, додавати, віднімати, множити тощо. Я додам новий стовпець до DataFrame і назву його new one. І це буде сума двох стовпців T and R. Як бачимо, у нас з'явилась нова колонка. Щоб видалити рядок, ми використовуємо функцію drop. Давайте видалимо рядок А. Та є умова, якщо ми викличемо після виконання цієї функції знову DataFrame, наш рядок нікуди не подінеться. Щоб випадково не втратити інформацію, pandas потрібно встановити для параметра inPlace значення true. Тепер, якщо ми викликаємо dataframe, рядок А було видалено. Давайте спробуємо видалити колонку. У цьому випадку нам потрібно встановити параметр axis, який дорівнює одиниці. За замовчуванням він дорівнює нулю, і це означає посилання до індексу. У нашому випадку нам потрібно явно вказати одиницю для посилання на стовпець. Я додам параметр inPlace true, щоб ми одразу побачили, що в нас змінилось. І як бачимо, наша колонка була видалена. У прикладі вище ми не вказували параметр axis, тому що за замовчуванням він і так вказує на індекс, тобто на рядок, який нам потрібно було видалити. Shape – це кортеж розмірів масиву, який повідомляє кількість рядків і стовпців у датафреймі. Зараз у нашому випадку ми маємо три рядки і чотири стовпці.
Рядки можна обирати за допомогою функції loc. Треба передати мітку індекса до функції. Зараз ми отримали всі дані з рядка S. Якщо нам потрібні дані зі стовпчика, ми не використовуємо функцію loc, ми можемо звернутися напряму до назви цього стовпця у дужках. Ми використовуємо функцію iLoc для числових індексів. Іншими словами, вона використовується для вибору рядків за номерами. Тому що незалежно від іменованих індексів, які ми вказали, ми все ще маємо числову індексацію за замовчуванням. Давайте нагадаю, як зараз виглядає наш DataFrame. Якщо треба повернути підмножину рядків і підмножину стовпців із нашого набору даних, для цього ми передаємо рядок і стовпець у функцію loc через кому. Бачимо приклад, коли ми отримуємо дані на перетині одного стовпця і одного рядка, а також коли нам необхідно взяти декілька даних на перетині декількох стовпців і декількох рядків. Є багато випадків, коли нам потрібна підмножина даних, яка відповідає певним умовам. Для цього у нас є умовний вибір за допомогою логічних операторів. Наприклад, візьмемо всі дані з нашого DataFrame, які більше нуля. На виході отримаємо відфільтрований DataFrame з none замість значень у записі, які не відповідають умовам. А зараз давайте спробуємо створити умову для стовпця. Я отримую дані, які відповідають умові, коли стовпець і більше нуля. І ми отримаємо логічні значення замість записів. У нас є true, коли умова відповідає дійсності, і false, якщо ні. Щоб отримати рядки з числовими даними, які відповідають нашій умові, ми маємо застосувати умову у самому DataFrame, і це дасть нам очікуваний результат. Тут ми отримаємо DataFrame з даними, які задовольняють умові, щоб стовпчик і був більше одиниці. Функція resetIndex дозволяє скинути індекс до числових індексів, які за замовчуванням. Коли ми скидаємо індекс, старий індекс додається як стовпець, а використовуються числові значення. SetIndex – ця функція дозволяє встановити індекс DataFrame за допомогою вже існуючих стовпців. Тобто те, що було стовпцем, стане новим індексом.
Спробуйте попрактикуватися з датафреймом самостійно. Додавати, видаляти стовпці, рядки – це дуже корисно. Самостійна практика найкраще дозволяє запам'ятовувати новий матеріал. Я хочу ще показати, як дуже швидко зробити список та додати його як стовпчик до датафрейму. Використовуючи функцію split, це функція Python, ми можемо отримати список таким чином. Це займе набагато менше часу. Я видалю кілька значень, щоб вони дорівнювали трьом. Це кількість рядків, які зараз є у DataFrame. І тепер можемо додати цей список як стовпець до нашого DataFrame. У наступному відео ми продовжимо працювати з датафреймами. Побачимось!